І що мені з вами зробити? Пустити на шашлик чи лишати? Я думаю, що вас лишу. Підемо туди. Ой, мене там хтось знімає. А, друже, це ти? Привіт! Це я, Фенікс або Шторм, називай як хочеш. І сьогодні ми продовжуємо виживати на одному блоці. Скоріше, точніше, я виживаю на одному блоці. <laughs> Сьогодні я сподіваюся, що тут буде щось круте, і ти, сподіваюся, переглянеш це відео до кінця. І також постав свою вподобайку, якщо ти не лінивий. І підпишись на канал, бо це дуже приємно, бо наша ціль це 7 тисяч підписників. Бажаю тобі гарного перегляду, а я погнав. Йоу, друзі, всім привіт, з вами Шторм або Фенікс, називайте як хочете. І сьогодні ми будемо виживати на нашому улюбленому одному блоці Minecraft, і це вже вроді п'ята серія. Да, це вже п'ята серія, це вже п'яте відео, де я виживаю на одному блоці. У предыдущому відео ми, як сказати, повернули один блок, бо, скоріш за все, одного блоку вже мало не бути, але я повернув, друзі. І першим чином, що ми зараз зробимо, це оглянемо володіння, бо я вже давненько на цій карті не був. Як ви думаєте, що я тут просто виживаю? Ні-ні-ні. Я виживаю, коли знімаю відео. Ну, коли я не знімаю відео, я навіть в цей світ не заходжу. Давайте з першим чином ми закриємо цю дирку, щоб вода туди не лилася. Ну, бо на всякий случай камінь туди злетить, а я туди плавати за ним точно не хочу. І що би ще зробити? Давайте очистимо наші ягодки, бо їх тут багатенько набралося. Так, зібрали наші ягодки, і їх аж цілих 29 штук, нічого собі. Ну, в принципі, да, мене давненько тут не було на цій карті. І тут є бонусні сундуки, господи, скрині. І що ми зараз будемо робити?
Робити? Треба подумати. Ну, як завжди, будемо добувати один блок. Може, якась нова фаза буде, або нові скрині будуть, а там будуть якісь ресурсики. Так, якщо я напомню, що у нас піщаний
Зараз біом іде, тут багато, якщо є динаміту, ловушок всяких, тому головне їх не наступати, друзі. І я так подивився, що у мене у моєму інвентарі, подивіться, повний хаос твориться. Ну, давайте чуть-чуть його причистимо. Все, мій інвентар просто чистесенький і можемо забрати ті ресурси, які валялися. Так, по-перше, у нас є відро води, і це дуже добре, і у нас є кустики. Ну, давайте просто їх знищимо і получимо палички. Палички знадобляться, знадобляться. І що у нас тут є? У нас тут, ну, відро води, піщаник у нас є, ну, куча всього піщанику. Це більше, з чого, ну, навіщо мені його? Може, щось буду строїти? О, друзі! Поки я говорив, у нас почалася вже фаза. Лишилося пару секунд до наступної фази. І, по-чесному, я не знаю, яка буде фаза.
От по-чесному, я чесно не знаю, яка буде фаза, бо я вже забув. Тут корови. Я вас чесне слово на шашлик пущу. <laughs> І давайте дочекаємося. І фаза номер якась там. І це кругляк. Вау, кругляк! Вау! А так, чекайте. Залізо. А, це джунглі. Да, це джунглі. Бо ці дерева ж джунглі. Це понятно, все, це джунглівий біом, і будемо зараз страдати з цими джунглями. Тут як будуть панди, якісь коти, кріпери. Блін, тут будуть кріпери, можливо, будуть кріпери, і можливо будуть більше мобів. Якщо будуть кріпери, то буде дуже погано, бо будуть зривати мій острів. Треба зробити антикріпову систему. Дивіться, хто у нас тут появився. По-перше, це у нас бджола появилася, і по-друге, у нас оцелот появився. Це що кріпери відпугають, це добре. І по-друге, у нас тут куча-куча квіточок і залізо, друзі. Мені це дуже приємно, і давайте це все забирати. Вибачте, друзі, я чуть-чуть відео зрізав, бо в мене почалася повітряна тривога. Йош напудився, так загорлало. І дивіться, що у нас тепер друга вже скриня. І тут куча... Охренеть, залізне кайло? Залізне кайло на... Ефективність 5! У мене ще ніколи в житті не було такого! Ефективність 5, я ще так... Охренеть, просто! Приємно, це дуже приємно! Ви не повірите, друзі, це просто шок. Це шок-контент. Друга залізна кайла з ефективністю 5! Я в шоці. У мене слів нема, це капець, ви розумієте, з якою швидкістю воно копає. І також хочу сказати, що у нас побував кріпер. І він зірвав половину нашого острова, ну як половину, чвертину, чи там чуть-чуть половив, і тут песик купається. Тобі приємно? <laughs> Песику. Ну, вибач, панда, я не хотів, але ти зараз ще й дуже хвора, а мене не хочеться, щоб на моєму острові була панда, бо ще, не дай Бог, мене вдариш, а мені цього точно не треба. І давайте залатаємо цю дирку величезну. Чим би залатати її? Які у нас є безполезні блоки? Давайте візьмемо діорит. Да, діорит це, в принципі, безполезний блок, якого мені точно його не потрібно. Хіба якогось декору, але який тут ще декор? Це я зараз залатаю, тут буде повний трендісок, це буде дуже погано виглядати. Але треба залатати цю дирку, бо хтось може впасти. Наприклад, мої прекрасні песики або я. З куча ресурсами. Треба їх поскладати знову. Друзі, поясніть, скільки можна? Знов кріпер появився і знов зірвав. Господи Боже, звідки я блоки вам возьму? У мене нема так багато блоків, і він знов зірвався. Цього разу, друзі, у мене знов тут є хороші новини. Я не залатав дірку і отримав також алмаз, друзі. Ви не повірите. Алмазик.
Це перший алмаз на одному блоці. Навіть у першому, третьому, четвертому не було алмаза. І от у п'ятій появився алмаз. Ви серйозно, да? <laughs> Ну, це мене дуже радує, і мене також радує, що тут появився спавнер. Спавнер і призов цього скелетрона. Навіщо мені скелетрона? Я ліпше без... Або, в принципі, можна зробити ферму опиту, але я, в принципі, не дуже її вмію, але постараюся зробити, може, десь там загуглю, подивлюся і зроблю. Скоріше за все, цього не буде. <laughs> Морочте голову, що це мені не треба. У мене так є достатньо опиту. 12 опиту — це багато. І дивіться, у мене повний сундук квіток. Природа, охренеть, повний сундук. Скриня природи, квіточок і всього іншого. Давайте добувати далі наш блок. Що у нас тут є? У нас тут є дерево і алмаз знов. Ну, алмазик, це вже другий алмазик по счету, і давайте ліпше його покладемо від гріха подальше. Бо, не дай Бог, мене хтось зірве, а це, я думаю, що ви знаєте, на кого я намікаю. І у мене зараз... О, дерево виросло. І у мене також зараз Ви серйозно? Третій алмаз? <laughs> Нічого собі, дякую. Тепер у мене є алмазна кірка. Кайло! Алмазне кайло, друзі. Алмазне кайло. Але навіщо мені того алмазного кайла, якщо в мене є залізне кайло з ефективністю 4? Боже, було би добре, якби зробити алмазне кайло і зачарувати на ефективність 5. Це... Ви розумієте, кайло би всіх розтрощувало, друзі. Також я хочу сказати, що у мене є хороші новини, я хочу щось построїти. Нарешті я хочу розширити наш острів і построїти склад. Да, друзі, я хочу построїти склад. Бо, як знаєте, у мене тут на острові не дуже багато місця, і якщо щось зірветься, я не хочу, щоб скрині пропали, зірвалися, а вони близько до краю, тому я хочу построїти отдільну таку невеличкий будинок, щоб був там склад. Ой, друзі, будь ласка, поясніть мене, у мене якісь галюни, да, чи що? Що це за діч? Як осел може літати? Це що за... Я не розумію, друзі, бо якщо... Да-да, я построїв взагалі склад уже. І тут така кам'яна споруда, я ховався бджоли, бо я вкрав в неї мед. <laughs> Ну, таке собі. Але саме головне, що мене хвилює, це цей летючий осел, якого я зараз уб'ю, бо це якась діч твориться тут, це якась аномалія, да? І цього другого я точно, вибачте, якщо що, то... Але я ліпше уб'ю, бо це точно якась аномалія, а мені аномалії не треба. А як звідси вибратися? Тут стіна. Ну добре, пошукаємо якийсь інший варіант. Друзі, настав той момент показати, що я построїв. Я построїв склад, друзі. І подивіться, це склад.
Прикольно вийшло, друзі, прикольно. З тих блоків, які в мене були, тут в мене, наприклад, тут така клумбочка у мене, і подивіться на цю красоту. Вау, друзі, це не на творчому, це своїми руками ті, що в мене були блоки. І тут уже все відсортовано. Да, пройшло дуже багато часу, десь більше години, але я це все построїв і відсортував. Дивіться, тут в мене блоки, броня, квіточки, тут для мене для зіллєварки. Якщо що, давно вже давно у мене появилося, а тут в мене в ресурси є. Подивіться, скільки у мене достатньо ресурсів. Заліза там куча, муа! А тут в мене їда. Ну, така вже збір їди і плоті, і всього іншого. І тут куча вільних скринь, де я можу складати інші ресурси, поки яких ще немає, але у майбутньому будуть. Мені дуже подобається за склад, прям дуже, я ще таких складів класних не строю. І тут, звісно, у мене є ліжко, щоб я мав десь переспати. Да, буду спати на складу, буду спати. Але теж добре, не лише на подвір'ї. І що ми зараз будемо займатися, друзі? А, я не знаю. А ні, тепер я знаю, що я буду, друзі, строїти. Поки я вам не скажу, що я буду строїтися, але ви, ну, дізнаєтеся. Поки що я строю плити. Ну, гай, ладно, я вам розкажу. Добре. Я буду строїти таку площадку для дерев. Да, я хочу більше дерев. У мене тут появилося, друзі, багато дерев. Треба їх зрубати, друзі, усі ці. І построїти тут таку платформу з землею і тут дерева посадити. Такі величезні дерева, ну як вийде, я не знаю. Але мені не вистачає блоків, друзі. Тому давайте рубати ці всі дерева. Погнали. Які погнали? Вже все закінчилося. Все, друзі, я вже все построїв. Як бачите, тут величезна площадка з деревами. І коли вони виростуть, я не знаю, але в них є час. Але тепер подивіться, який розширений один блок. Тут є склад, просто зачарований. Тут в мене є мед, його би забрати, але мене бджола, скоріш за все, кокне, а я не хочу, щоб вона вкусила, друзі. Так, друзі, дивіться, що я зробив. Минуло там пару хвилин для вас, та да, пару секунд для вас, це для мене пару годин, можливо. Я посадив всі дерева, у мене була косна мука, там у мене були ще кістки, і я посадив майже всі дерева. І також в мене тут є вулики. Якесь закулісся, чесне слово. <laughs> Тут є вулики, і тут є бджоли. Це приємно, друзі. І також дивіться, що я зробив. По-перше, я зробив, як бачите, агрифіювання, бачите, коло мого одного блоку. Боже, ну як це файно виглядати цим одним блоком, дуже приємно. Боже, який файний один блок в мене появився. Я пишаюсь собою, друзі. І також, друзі, пора закінчити цим відео. Я сподіваюся, що ви поставили свою подобайку, підписалися на мій канал, написали любий коментар. Можете слава Україні, я відповім героям слави, якщо що. Дякую всім за перегляд, слава Україні і всім пока, друзі. До зустрічі!